Вітаю! Сьогодні я хочу представити вам новітній аналітичний інструмент Дашборд Д2 або ПМГ, створений для підтримки ефективного управління закладом, який працює за програмою медичних гарантій. Дашборд забезпечує доступ до ключових показників діяльності медичних закладів, дає змогу відстежувати виконання договірних зобов'язань з НСЗУ та аналізувати динаміку і тренди у розрізі пакетів послуг, діагностично-споріднених груп, спеціальностей, підрозділів, лікарів, діагнозів і пацієнтів. Варто зазначити ключові переваги Д2. Інструмент працює на основі даних НСЗУ та медичних інформаційних систем, що дозволяє приймати обґрунтовані управлінські рішення. Завдяки Д2 можна виявляти втрати, визначати точки росту та формувати пріоритетні напрямки розвитку. На схемі зображена взаємодія між представниками сервісу та закладом. Заклад надає інформацію, яка обробляється системою ПМГ-аналітика, в результаті чого формуються аналітичні дані, які зазначені в інформаційних панелях дашборда. Ці 9 інформаційних панелей представлені на головній сторінці, яка є відправною точкою для початку роботи з даними. Зліва розташована панель фільтрів, за допомогою яких можна обрати організацію. Для департаменту доступні всі підпорядковані організації, для медичного закладу лише власні дані, адресу місця надання послуг та період. Інформаційна панель «Ключові показники» надає загальну інформацію щодо показників роботи медичного закладу, загальну суму доходу, кількість медичних записів та унікальних пацієнтів, а також задіяних лікарів в розрізі класу взаємодії, типу епізоду, за типом та категорією медичного запису. Інформаційна панель «Показники за пакетами послуг» дає змогу проаналізувати співвідношення пакетів за загальною сумою доходу, проаналізувати розподіл доходу та втрат. Є можливість аналізувати помісячну динаміку роботи з пакетом, а також переглянути, які саме спеціалісти працювали за цим пакетом і який їх внесок у загальний дохід за цей період.
Обравши спеціаліста, можна перейти до картки лікаря, яка містить інформацію щодо динаміку доходності лікаря та загальну суму доходу, кількість унікальних пацієнтів, пакети, за якими працював лікар, основні послуги лікаря, а також кількість медичних записів з коментарями від НСЗУ. Показники за пакетами послуг в динаміці дозволяють порівняти такі фінансові показники, як розрахункова сума доходу за розшифровкою НСЗУ, фактична сума оплати, яка надійшла на рахунок медичного закладу, та місячна сума за пакетом по договору ватерлінія. Ця інформація дає змогу оцінити стан виконання запланованих обсягів, що є дуже важливим у плануванні роботи та отриманні стабільного фінансування від НСЗУ. Так, при тривалому недовиконанні плану фінансування може бути зменшене. А у разі перевиконання та вичерпання річної суми за договором у четвертому кварталі вже відсутня можливість заключення додаткових угод та отримання дофінансування, і є високий ризик не отримати кошти за надані послуги. Для аналізу динаміки дохідності в розрізі пакетів послуг корисною також є інформація щодо трендів за період. Тут представлені рейтингові списки пакетів ТОП-10 за зростанням та зменшенням суми доходу. Різке зростання або зменшення за певними пакетами свідчить про необхідність аналізу цих даних та вживання відповідних заходів, якщо такий тренд є небажаним. Інформаційна панель «Показники за діагностичними групами» містить дані щодо розподілу загальної суми доходу між ДСГ в межах медичного закладу, підрозділу та спеціальності. Дана панель дуже доречна для медичних директорів закладу для планування та прийняття рішень щодо розвитку послуг закладу та найму лікарів. Є можливість аналізу ДСГ щодо участі лікарів в загальній сумі доходу за ДСГ. Показники за ДСГ в динаміці, загальна сума доходу, кількість медичних записів та унікальних пацієнтів є надзвичайно інформативними при оцінці ефективності впровадження нових послуг або моніторингу динаміки за послугою у закладі. Інформаційна панель «Показники за ДСГ. Тренди за період» надає можливість аналізу трендів щодо послуг, які мають позитивну динаміку, а які негативну, та надає розуміння поточних і майбутніх змін у структурі послуг медичного закладу, що також допомагає виявляти можливості для зростання та мінімізувати ризики.
Інформаційна панель «Показники за спеціальністю» відображає розподіл загальної суми доходу за спеціальностями та окремими лікарями, що дозволяє визначити спеціалістів-лідерів та аутсайдерів за спеціальністю. Також проаналізувати роботу окремого лікаря за обраний період. Інформаційна панель «Показники за підрозділами» надає інформацію щодо структурних підрозділів, відділень медичного закладу та дозволяє проаналізувати їх динаміку роботи за такими показниками, як загальна сума доходу, кількість медичних записів та кількість унікальних пацієнтів. У разі потреби можна деталізувати дані за спеціалістами підрозділу і за окремим лікарем. Окрім того, є можливість перегляду зазначених показників в динаміці помісячно. Інформаційна панель «Попередження ПМГ» є незамінним інструментом для аналізу помилок у веденні медичних записів, що безпосередньо впливають на суму оплати від НСЗУ. На цій панелі представлена загальна структура коментарів НСЗУ, кожен з яких можна деталізувати для подальшого аналізу. Після переходу на деталізовану сторінку доступна інформація в розрізі спеціалістів щодо кількості медичних записів, які мають коментарі НСЗУ. Аналіз трендів за попередженнями та коментарями дозволяє виявити не лише випадкові помилки, а й системні проблеми, які призводять до їх виникнення. Так, значний приріст певних попереджень та коментарів може свідчити про необхідність втручання. Водночас, тренд до зменшення може бути об'єктивним доказом ефективної роботи над помилками. Інформаційна панель «Показники за діагнозами» може бути використана для аналізу захворюваності, оцінки якості медичної допомоги та планування ресурсів. Тут представлена інформація щодо топ-20 діагнозів за загальною сумою доходу з можливістю деталізації до п'ятизначного коду та спеціалістів, що вносили медичні записи за цим діагнозом.
Панель «Показники за пацієнтами» надає інформацію щодо статево-вікової структури пацієнтів медичного закладу, а також розподілу загальної суми доходу за віковими групами пацієнтів. Стаціонарна медична допомога – це інформаційна панель, на якій представлено специфічні показники ефективності роботи за стаціонарними взаємодіями. Тут представлені наступні показники: середня кількість ліжкоднів, кількість померлих, розподіл стаціонарних епізодів за плановими та ургентними, топ-20 епізодів за перевищенням тривалості стаціонарного лікування порівняно з середнім значенням для діагнозу, кількість записів щодо початку стаціонарного лікування та кількість виписок щоденно, що дає змогу проаналізувати піки та спади навантаження на медичний заклад протягом місяця. Отже, ми розглянули 9 інформаційних панелей дашборда Д2, які демонструють широкі аналітичні можливості цього інструменту. Сподіваюся, що його використання стане дієвою підтримкою у вашій щоденній роботі та управлінських рішеннях.